Що потрібно Україні як державі і що очікували українці від цієї угоди, про яку довго говорилось? На мою думку, три речі. Перша річ – це гарантії безпеки. Друга річ – це мир в Україні. І третя річ – це повернення окупованих сьогодні територій. Чи отримали ми сьогодні відповіді на ці питання? Ні. І тому, звичайно, в цьому контексті є складність. Більше цього, я вважаю, що ми сьогодні, як парламентарі, не можемо висловити чітко своєї позиції, бо справді вивчити всі документи не можна за їхньою відсутністю. Бо насправді тільки третя частина того, про що велись перемовини між представниками України і Сполучених Штатів, сьогодні опубліковано. Але я вважаю, що якщо подивитись з геополітичної точки зору і стратегічного розвитку, то добре, що ця угода підписана. Тому що я дуже добре пам'ятаю ситуацію двохмісячної давності, провал візиту президента Зеленського і дискусія, скажімо так, чи скандал, який відбувся в овальному кабінеті Білого дому, і така двохмісячна антиамериканська істерія, яка була в українському суспільстві. Це дуже небезпечно, бо ми просто на очах втрачали нашого стратегічного союзника.